Let's go.
Шестирічна помста за зраду. Життя руйнується, коли зраджують. Помста колишньому коханцю моєї дівчини, що готувалася шість років. Панове, історії про невірних дружин та історії помсти. Якщо ви зараз переживаєте біль розбитого серця, знайте, ви не самотні, і ці історії можуть вам допомогти. Шлюб – це невдала інвестиція. Що найцінніше може мати людина? Я вважаю, ця річ безцінна. Довіра? Ні, це душевний спокій. Зрадлива дружина нищить його одним ударом у серце. Душевний спокій цінний, бо він рідкісний, адже ми завжди про щось турбуємося. Стосунки – це криптоніт душевного спокою. Зрада в певному сенсі – це емоційне вбивство, бо вона змінює тебе. І ти втрачаєш частину себе як особистість. Перейдемо до цієї історії. Її справді сумно слухати. Навіть крізь цей роботизований голос відчувається біль. Добре, почнемо з передісторії. У мене були нестійкі стосунки з цією дівчиною ще з молодшої школи. Ми постійно були присутні в житті одне одного, і навіть сьогодні ми все ще спілкуємося. Я думав, що кохаю її як грім серед ясного неба, але це було не так. Проте в старшій школі між нами все стало досить серйозно. І чим серйознішими ставали наші стосунки, тим гірше ми ставилися одне до одного під час сварок. Це були найтоксичніші стосунки, в яких я коли-небудь перебував. Але зараз ми насправді чудові друзі. У той час я працював на складі в магазині іграшок у торговому центрі. Іноді це була ранкова зміна, іноді нічна, тому мій режим сну був повністю збитий. Ми зустрічалися і досить регулярно спали разом протягом усього мого випускного року. У неї було своє коло друзів, у мене своє, і вони рідко перетиналися. З'являється де голова Кайл. Тепер де голова Кайл зіпсував репутацію всім іншим Кайлам, які ковтали енергетики «Монстр», пробивали стіни та нападали на людей. Він фізично та емоційно знущався зі своєї дівчини, а пізніше дружини. Він маніпулював друзями, змушуючи їх дозволяти йому робити все, що заманеться, підсадив одну дівчину на таблетки після того, як завагітнів від неї, щоб змусити її віддати дитину. Просто покидьок найвищого гатунку. Кайл був частиною обох наших кіл. Він дружив з кількома моїми знайомими, а дівчина була досить близька з його дівчиною. За кілька днів до цього ми з дівчиною дуже сильно посварилися і помирилися, як це зазвичай у нас бувало. Коли я збирався лягати спати перед роботою наступного ранку, задзвонив мій телефон.
Це було повідомлення від Кайла, а потім три фотографії. Одна оголена моя дівчина, одна моя дівчина з ним, а остання завантажилася лише наполовину, але на ній чітко було видно, як моя дівчина робить йому мінет. Я був розлючений, але оскільки я вже закінчив школу, я не міг знову зустрітися з ним, щоб вилити свою лють традиційним способом, тому я просто махнув рукою і пішов далі своїм життям. Я все ще злився на дівчину за те, що вона знову мені зрадила. Це траплялося кілька разів з обох сторін, тому це досить швидко пробачилося, тож ми кілька разів посварилися і зрештою помирилися, коли вона розповіла мені всю історію. Кайл сказав їй, що я сплю з сестрою його дівчини чи щось таке, і що це її спосіб помститися мені. Тепер, чи було це дріб'язково і тупо? Абсолютно. Але він не був таким вже й розумним, а історія не була настільки неймовірною, щоб вона йому не повірила. Вона сказала мені, що оскільки це була брехня з його боку, вона закінчила з ними обома. І ми пішли своїм життям, початок довгої гри. Минуло кілька років, дівчина переїхала в інший штат, але ми все ще підтримуємо зв'язок. І несподівано дружина Кайла пише мені у книзі облич. Ми розмовляємо про те, як справи, де ми живемо і таке інше. Виявляється, вона живе зовсім поруч зі мною. Ми час від часу продовжуємо спілкуватися. Одного дня вона пише мені з проханням про послугу. У мене вихідний, і я нудьгую до смерті, тому я погоджуюся і приношу їй пачку цигарок, оскільки в неї закінчилися, а вийти вона не може через дитину. Я приходжу до її квартири, і ми трохи розмовляємо. Потім виходимо на патіо покурити, і при денному світлі її сорочка майже повністю прозора. Я мимохідь зауважую це, і вона, не задумуючись, знімає сорочку. Ми повертаємося всередину і починаємо займатися сексом на ліжку Кайла. Наш роман триває кілька тижнів, а потім якось сам собою закінчується. На той момент я відчував, що моя помста завершена. Я переспав з дружиною цього хлопця на його ліжку, і він не дізнається про це, доки вони знову сильно не посваряться. Я вмиваю руки від цієї драми і йду далі своїми справами. Минає ще кілька років. Мій гурт щойно закінчив великий концерт перед нашим туром, і коли я спілкуюся з фанатами біля нашого мерч-стенду, я отримую повідомлення у Facebook від Кайла, ще до того, як Facebook розділив повідомлення від друзів і недрузів. Кайл був у лікарні. Він написав, що це серйозно, і запитав: «Ти колись проводив час з Ханною?» Я дивлюся на це повідомлення, обмірковуючи всі способи, як я міг би звести його з розуму, але вирішив трохи прозондувати ґрунт, сказавши: «Думаю, це те, про що тобі слід спочатку запитати її». Він відповідає: «Я запитав, і вона сказала мені, що щось сталося в нашій квартирі. Мені потрібно знати, чи це правда». Тож я на секунду задумуюся і надсилаю йому дві фотографії, які ми зробили. Одну, де вона робить мені мінет, і одну після цього.
Він просто відповів «дякую» і заблокував мене. Я думаю, добре, тепер цей покидьок знає, що це таке, і йду собі далі. Але ця історія ще не закінчена, друзі, далеко не закінчена, бачите? Потай від мене Ханна і Кайл народили ще одну дитину приблизно через дев'ять місяців після нашого роману. І це була не дитина Кайла. З фотографій було очевидно, що ми не використовували захист і не переривали статевий акт, тому він одразу запідозрив, що це моя дитина. Ханна знала краще, оскільки вона вже була вагітна, коли ми почали зустрічатися, але ледь-ледь. Кайл вважав мене своїм ворогом ще зі старшої школи, тому що я нібито вкрав у нього всіх його друзів. Тому знання того, що він виховує дитину того, кого він ненавидів, просто роз'їдало його зсередини. Він почав вживати важкі наркотики і став затятим алкоголіком. Він намагався дізнатися, де я живу, і постійно намагався помститися мені за все це, але зазнав жахливої невдачі. Він втратив роботу, сім'ю, тих небагатьох давніх друзів, які у нього були. Власне, його життя просто розвалилося. Близько двох років тому я знову зустрівся з іншою колишньою зі старшої школи, і вона розповіла мені про наслідки, що Кайл намагався зробити, що сталося з його життям. Ханна забрала у нього все під час їхнього розлучення. Останнє, що я чув, це те, що він сидить у в'язниці за пограбування винного магазину, маючи при собі метамфетаміни та заряджений пістолет, за що йому дали близько дванадцяти років. Короткий підсумок. Хлопець змушує мою дівчину зі старшої школи переспати з ним, надсилає мені фотографії. Я роблю те саме через роки, і це руйнує його життя.
Гостра помста негідному родичу. Я доглядальниця, і останні два роки я змушена боротися з жорстоким пацієнтом. Ця людина – мій родич, який живе зі мною. До грудня минулого року я була готова терпіти його вдома, але між Різдвом та Новим роком стало очевидно, що його місце в будинку для літніх людей. На жаль, я живу в штаті, де пацієнта не можуть забрати з дому, якщо є хтось інший, хто згоден продовжувати за ним доглядати. Скажу прямо, це неприємно. Кілька місяців тому в нього почалася хронічна діарея, яка зазвичай трапляється вночі. Ванна кімната знаходиться на іншому кінці будинку від його кімнати. У грудні в нього стався настільки сильний напад діареї, що його спальня та вся підлога в будинку були забруднені фекаліями. Я відновлювалася після травми коліна і не могла за ним прибирати, хоча допомогла йому викинути піжаму, яку вже неможливо було відіпрати, і обмила його тіло. Він пообіцяв вимити підлогу, включно з килимом у спальні. Наступного дня я пішла до його кімнати, щоб розбудити його, як завжди, а він закричав, щоб я не заходила, бо він ще не закінчив чистити килим. Коротше кажучи, він відмовився прибирати власні випорожнення зі свого килима протягом двох днів.
Знову ж таки, цьому чоловікові явно місце в будинку для літніх людей, але штат не хоче його туди поміщати не тому, що він здатен до самостійного життя, соціальні працівники з різних установ підтвердили це, а тому, що вдома є хтось, хто за ним доглядає. Я. На даний момент немає жодної законної можливості забрати його з дому. Я розмовляла з багатьма державними установами та юристами. Єдиний легальний вихід – надати незаперечні докази великій кількості людей, наприклад, персоналу центру сну, що він не здатен до самообслуговування. Єдиний інший варіант, який запропонував штат на даний момент, це щоб поїхала я. У такому випадку вони б регулярно надсилали людей для його нагляду та збору доказів його безпорадності. Потім вони б його забрали, не маючи іншого вибору, якщо мене не буде вдома для догляду за ним, і я змогла б повернутися до свого будинку. Я не збираюся залишати свій дім і вже точно не залишу його самого в моєму домі, навіть тимчасово. Це не підлягає обговоренню. Тож завтра ввечері в нього дослідження сну, і він проведе ніч у центрі сну. Сьогодні я вирішила, що завтра ввечері подам на вечерю щось дуже гостре. Якщо в нього почнеться діарея в центрі сну, він не зможе себе контролювати. Медична команда центру сну матиме наочний доказ того, що я розповідала його опікунській команді ще з грудня. Ця людина – не що інше, як переросле немовля, яке потребує постійного нагляду. Хочу наголосити, що цей чоловік влаштував мені справжнє пекло. Він погрожував приспати моїх тварин, розорити мене фінансово та знайти спосіб відібрати в мене будинок. Він обзиває мене жахливими словами, він вкрав з моєї кімнати фамільні коштовності. Не минає й дня, щоб він не образив і не принизив мене всіма можливими способами. Я завжди виглядала дуже молодо на свій вік. За останній рік я постаріла щонайменше на десять років. Моє фізичне здоров'я зруйноване. У мене важка гіпертонія та напади тривоги через постійні знущання. Цей чоловік справжнє чудовисько, і я доб'юся справедливості, навіть якщо мені доведеться зробити це самій. Помста емоційно жорстокій сестрі трохи передісторії. Я друга наймолодша з восьми дітей, і мої брати та сестри зведені по матері. Я не росла з ними і вже в дорослому віці почала налагоджувати стосунки. Тоді я й зрозуміла, які вони насправді неприємні люди. Я кинула коледж і кілька місяців жила зі старшою сестрою, перш ніж повернутися до рідного дому, який виставили на торги, бо мій брат не платив іпотеку. Бабуся залишила йому будинок, оскільки сама переїхала. Це був дім мого батька, але він помер. Будинок мав дістатися мені, як єдиній дитині, але я була занадто мала, тому його отримала бабуся. Було дуже сумно розуміти, що я втрачаю дім свого дитинства через те, що мій брат вкрав гроші, які йому дали інші брати та сестри на іпотеку, і втік. Хотіла б я, щоб ця історія була про нього, але я його більше не бачу.
Отже, з'являється моя найстарша сестра, яка до всього іншого ще й вважає себе всемогутньою матусею, а її дитина також була розпещеним створінням, яке переїхало до будинку, щоб заощадити гроші під час судового стягнення. Оскільки це мало тривати кілька років, ми всі вирішили залишатися якомога довше. Тепер моя найстарша сестра, яка змушена була піклуватися про інших наших братів і сестер, не про мене, бо я жила з батьком і мачухою, все ще живе з думкою, що я дитина і маю робити все, що вона скаже, особливо тому, що вона мені допомогла. Я жила з нею кілька місяців, перш ніж повернулася додому. Вона з тих, хто думає: «О, я тобі допомогла, тож тепер ти мусиш допомагати мені». І, звісно, я допомагала, бо відчувала себе зобов'язаною. Вона також допомогла мені влаштуватися на свою роботу. Я цінувала все це, але з цього моменту все почало йти шкереберть. Ми всі заощаджували гроші. Вона сказала мені, що мені доведеться жити з нею, оскільки я не зможу знайти собі окреме житло. Я в це повірила. Я була молодою дорослою і все ще поводилася як покірна молодша сестра, і моя сестра це знала. У будь-якому разі я відкладала сто доларів або більше з кожної зарплати, бо ми збиралися зробити перший внесок за будинок. З часом її знущання почали посилюватися. Моя сестра справжнє бидло, і щоразу, коли я робила щось, що їй не подобалося, вона заявляла: «Чому ти поводишся як хтось іншої раси?» Я підтримую право на аборт, тому вона висміювала мою позицію. Вона ненавиділа те, що я люблю свою собаку більше, ніж її дітей. У неї народилася ще одна дитина, один Бог знає, як вона могла собі це дозволити, і вона постійно погано відгукувалася про мою собаку. Вона брала мій телефон і читала мої повідомлення. У мене були інтимні повідомлення до мого хлопця, і вона намагалася мене соромити за мої сексуальні уподобання. Вона висміювала мою депресію та спробу самогубства і змушувала мене почуватися нікчемною без неї. Хоча вона постійно просила у мене гроші з моїх особистих заощаджень і змушувала мене вірити, що це на дитяче харчування, але насправді це було на траву. Вона навіть зайшла до моєї кімнати і вкрала у мене вісімдесят доларів на траву. Зрештою, вона їх повернула, але я все одно просила її не курити в моїй кімнаті, бо у мене астма, але вона все одно заходила з цигаркою або косяком. Якщо я витрачала гроші на себе, вона казала: «Знаєш, нам потрібно заощаджувати гроші», але при цьому вона витратила чотириста доларів на різдвяні подарунки, які її діти ніколи б не використали. Коли ми працювали разом, вона злилася і заздрила, коли мої колеги хвалили мене і намагалася за моєю спиною плести інтриги. Вона підвозила мене, і ми завжди спізнювалися на роботу, бо її виправданням було: «У мене діти, мені потрібно зібрати їх до школи та дитячого садка».
Я була рада, що мої начальники ніколи мене за це не сварили. Мій менеджер і супервайзер навіть сказали мені, що її досі тримають на роботі лише тому, що я там працюю. Це змусило мене почуватися краще, бо часто я відчувала себе нікчемною, часто знущання ставали набагато гіршими, і стався один випадок, про який я зараз не хочу говорити, який змусив мене зрозуміти, що я доросла людина, я більше не дитина, вона має це усвідомити. Я заховала свої гроші, стала суворішою з її розпещеною дитиною, і щоразу, коли вона намагалася мене образити, я давала відсіч. З мене досить. Я вирішила, що з'їду від цієї токсичності, якою були вона та решта моєї родини. Я взяла решту своїх грошей і зробила перший внесок за машину. Звісно, її реакція була лютою. Ти розумієш, нам потрібно переїжджати. Мені було байдуже. Я вже планувала переїхати в інше місто. Через два дні її машина зламалася і не підлягала ремонту. Якби не моя машина, вона б не змогла дістатися до роботи. Протягом усього цього я все ще трохи підкорялася і вирішила дозволити їй користуватися моєю машиною для різних справ, особливо тому, що я не так багато їздила, мені нікуди було їхати, і я була новачком за кермом. Звісно, вона повертала машину з майже порожнім баком і вимагала, щоб я допомогла їй оплатити бензин, хоча саме вона користувалася машиною. Її діти влаштували в моїй машині безлад і ніколи його не прибирали. Дитина зламала спинку сидіння, бо постійно її штовхала. Вона навіть принесла в машину тарганів. Останньою краплею стало те, що вона почала обговорювати мене в моїй же машині. Вона мала допомагати мені вчитися водити в обмін на те, що я дозволяла їй постійно користуватися моєю клятою машиною. Вона розмовляла по телефону зі своєю подругою, а я слухала музику. Я перемикала пісні і почула, як вона говорить: «Сестро, так, вона хоче, щоб я допомогла їй навчитися водити, але мені потрібно їхати по справах, у мене діти, а в неї її собака. Вона думає, що це для мене важливіше. Ну, я можу поїхати додому сама, а ти можеш попросити підвезти батька своїх дітей». Це її розлютило, і я ввімкнула музику голосніше, але все одно чула, як вона мене обговорює. Досить. Нарешті ми отримали повідомлення про виселення, і моя сестра розсердилася, коли я сказала їй, що переїжджаю в інше місто, а не з ними. Я не збиралася допомагати їй знімати будинок, коли у неї є батько її дитини, який може їй допомогти. Вона злиться і дратується, але мені байдуже. Вона сумнівається в мені і каже, що я не впораюся.
Я подала заяву на звільнення за два тижні. Мій менеджер і супервайзер сказали, що дадуть мені чудову рекомендацію для інших робіт, і я переїхала в інше місто. Звісно, мій менеджер і супервайзер мали рацію. Її звільнили незабаром після мого від'їзду, бо в неї був жахливий характер, а мене вже не було поруч. У неї більше не було іншого виходу, окрім як користуватися фургоном батька її дитини, який сильно споживав бензин. Вона не отримає жодних хороших рекомендацій, бо так і не навчилася бути доброю людиною. Я довела її неправоту і через місяць після переїзду до нового міста зняла квартиру. Я зовсім не шкодую і відчуваю, що відплатила їй набагато більше, ніж мала б. Моя помста полягає в тому, що вона потребувала мене, але я залишила її саму без допомоги. Перед моїм від'їздом моя сестра намагалася викликати в мене почуття провини. Вона говорила про те, що у неї не буде транспорту або що я пропустила дні народження двох її племінниць. Мені було байдуже. Вона сказала, що не хоче втратити єдину хорошу сестру, яка у неї залишилася. У мене немає проблем з поліцією чи наркотиками. Шкода. Вона так і не усвідомила, що сама відштовхувала мене. Т Л Д Р. Моя емоційно жорстока зведена сестра продовжувала працювати лише тому, що я там була. Я також була її єдиним надійним транспортом. Після того, як я натерпілася достатньо знущань, я залишила її без хорошого транспорту, і її звільнили після мого від'їзду, бо в неї залишалося лише одне попередження.
Помста за маминого кривдника. Мій кривдник отримав по заслугах. Це сталося, коли я був значно молодшим. І, чесно кажучи, я цього не соромлюся. Після розлучення з батьком моя мати зв'язалася з чоловіком, який мав серйозну залежність від наркотиків. Мені тоді було чотирнадцять. Після того, як вона почала з ним жити, вона фактично закинула мене. Я цілий рік її не бачив, і десь у п'ятнадцять років я нарешті знову її зустрів. Вона була худа, як тріска, і з підбитим оком. Я миттєво схопив свій скейтборд і хотів піти розібратися з її хахалем, але мій дядько зупинив мене, просто сказавши «не тут». Ми були в домі моїх бабусі та дідуся. Минуло кілька років, я рідко її бачив і лише з розповідей родичів час від часу дізнавався про її страждання. Я не втручався, бо був підлітком і більшість часу навіть не знав, де вона перебуває. Звісно, вона ніколи не розповідала мені про побої, коли траплялася нагода її побачити чи поговорити з нею. Коли мені виповнилося вісімнадцять, я жив зі своїм дядьком, тим самим, який зупинив мене кілька років тому. Одного пізнього вечора йому зателефонували. Це була моя мати, її співмешканець, жорстоко її побив. Ми зарядили два дев'ятиміліметрові пістолети, схопили пару бейсбольних біт і вирушили.
Але коли ми приїхали, там уже була поліція, бо зателефонував сусід. Маминого кривдника заарештували, а її відвезли до лікарні. Він серйозно її покалічив і отримав за це півтора року ув'язнення. Після звільнення він запевняв, що виправився, і вони знову зійшлися. Тепер мені трохи більше двадцяти, вона живе неподалік від мене, і я намагаюся відновити з нею стосунки. Я ніколи не приходив до неї, коли її благовірний був удома, а вона приходила лише сама. У ті дні я мало чув про знущання, оскільки здавалося, що вона намагається налагодити своє життя і, можливо, у неї з ним стало краще. Одного дня вона прийшла в гості, і я помітив сильну припухлість під одним оком і товстий шар макіяжу навколо цієї області. Я спостерігав, але нічого не сказав. Я знав, що він накоїв. Я зберігав спокій і дав їй зрозуміти, що готовий дати йому шанс, як вона просила мене зробити протягом багатьох років. Я запросив її на барбекю і дозволив їй привезти його. Моя донька, яка була ще немовлям, та її мати також були присутні. Можливо, мені слід було згадати це раніше, я став батьком у двадцять один рік, і ми залишилися разом. Усе це відбувалося приблизно в той самий час. У будь-якому разі настав той день, і вона привела його. Я вже сховав свою улюблену алюмінієву дитячу бейсбольну біту біля задніх дверей. Дитячі металеві біти найкраще підходять для самозахисту вдома. Я вивів усіх на передній двір, і моя мати, донька та мати моєї доньки відпочивали там біля гриля. Я знав, що мамин співмешканець курить траву, тому я натякнув, що вирощую щось у себе на задньому дворі і хотів би йому це показати. Коли він пішов на задній двір, я сказав йому, що мені потрібно швидко щось взяти всередині. Швидка ремарка. Я дуже пишаюся тим, що зміг зберігати спокій, бо всередині мене все кипіло. Я бачу, як він чекає на задньому дворі, і хапаю свою біту. Я вибіг на вулицю і закричав: «Я чув, тобі подобається бити жінок», і почав нещадно його лупцювати. По гомілках, ребрах, спині та руках. Я не хотів його вбивати, бо знав, що потраплю до в'язниці, а мені потрібно було виховувати новонароджену дитину. Але я випадково один раз вдарив його по голові. Я просто хотів добре його провчити, щоб він запам'ятав. Він поповз на передній двір, а моя мати кричала на мене і лаяла. Вона посадила його в свою машину, і вони швидко поїхали, а мої сусіди стояли на вулиці, намагаючись зрозуміти, що сталося. Я все робив на задньому дворі, щоб ніхто не бачив, але я спеціально крикнув їй услід, коли вона від'їжджала, щось на кшталт, щоб я більше ніколи не бачив тебе з ним, мамо.
Мені просто не потрібна була поліція. На щастя, ніхто не зателефонував. Моя мати не розмовляла зі мною кілька місяців. Нічого нового. Зрештою, я зустрівся зі спільним знайомим і дізнався, що у того чоловіка були тріщини в ребрах і сильні синці по всьому тілу. Він кілька тижнів не міг нормально пересуватися. Мамин кривдник запитав цього знайомого, чи варто йому мститися, але йому сказали, що він це заслужив, тому він просто змирився і нічого не зробив. Думаю, він розумів, що якщо він спробує мені помститися, моя родина дуже старомодна, сільська родина допоможе йому зникнути. Тож я вдячний їм за їхній мовчазний захист. Вони намагалися допомогти моїй матері, своїй сестрі, але вона просто зникала зі своїм співмешканцем щоразу, коли близькі намагалися втрутитися. Зрештою, вона доросла жінка. Ось моя історія. Я не соромлюся. Вперше розповідаю її публічно, але після всіх цих років мені стало легше виговоритися.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!